B M W, not B M W, Bayerische Motorenwerke.
Дай Боже. Ігорко, ти глянь, на якій апаратурі я сьогодні до тебе приїхав. Як тобі таке? Закрилися. Коротше, що, як тобі такий космольот? А? Ще чабріолет на червоній шкірі. Ну, все як має бути. Пацанська тачка.
Йоу!
Коротше, давай я тобі, може, розкажу к- коротко вообще за цю машину. Що це за машинка така в нас сьогодні. І взагалі, чому я на ній сьогодні приїхав. Так як я ярий б- фанат B M W, в мене дуже в моєму кругу оточення дуже багато людей, які мають дану апаратуру. І абсолютно кожен з них відзивається прям, ну, вау, отак от, що вона бомбить, вона розриває, і т- їде, і так далі. Ну, відповідно, слова словами, а в практиці завжди краще видно. Тому вирішив взяти собі, коротше, таку тачку, покататися, подивитися, зрозуміти її, чому ж вона всім так заходить. І чесно скажу тобі, що до тебе от їхав сюди і прям, прям сок. Тільки єдина проблема в тому, що тут двадцять другі тапки. Тут от зніми просто цю резину, покажи. На ній максимально важко пересуватися по нашим дорогам. Максимально важко. Точніше, треба бути максимально обережним. Ось. Але зазвичай, якщо ти маєш шиномонтажку, маєш е, можливість собі так кожного дня, до прикладу, там раз в тиждень, нехай буде рихтувати, то взагалі все чітко, можеш гасати. Але в загальному це, коротше, чотири і чотири, це M вісім Competition, ще й каб- чабріолет. Ось. Е, на жирнючій комплектусі, то, якщо я не помиляюся, фулова, там тільки немає нічного бачення і немає терм... е, карбонокераміки. Все. Все решта тут фул, повний, за- повний пак. Ось. От зараз побачиш, як їдуть B M W наступні, і подивися просто на їхню реакцію, що вони скажуть, як вони будуть дивитися на цю машину. Добрий день. Обережно, обережно. Ну. Коротше, машинка, чесно, на, от, на перший вид, от як вона виглядає, це просто, ну, сногсшибательно. А, тут двадцять сім конів, я двадцять вісім, коли за рулем. Ось, е, якщо чесно, тут шістсот сорок кінських сил, якщо я не помиляюся. шістсот сорок або шістсот. Коротше, більше шестисот то точно.
А? Я, давай мені мікрофона сюди. Ну що, як тобі? Прям ні? Ти живий? Не наковтався там цей бензини біля вихлопної? Дивись, ще який прикол тут, коротше. Чесно, мені зручно виходити з ковшів, чому? Бо тому що я метр там під три. От. І відповідно це, дивись, прикольчик. Я сама закрилась. Коротше, по факту тут є доводчики. Хотів показати, не вийшло. Ну що, чабріолет, ззаді місця, ну, в чабріолеті ніколи не буде, тому е, тут просто так, якщо маєте якусь дитину, ізофікси є, кидаєте коляску, там цей, і погнали з дитиськом, і все. Точно буде спати в дорозі. Вот. По факту, по факту, ну, це я прям чертільот, я б сказав, отак от. Зручно. Зручно на ньому пересуватися, плюси того, що дуже швидко. <laughs> А так як ми любимо швидку їзду, але обережно і згідно правил дорожнього руху, звісно. Ось. Спойлерок, подивись, який акуратний, не, немає цих зльотних полос, оцих, знаєш, рагульських. Вообще, все прям чітко. Ну, цей шильдик, він вже заставляє тебе по колінам текти. Ну, а в загальному, ну, як тобі? А? Правда? Ну, коротше, от бачиш, судилося мені все-таки взяти цю машинку, попробувати покататися, зрозуміти взагалі її, як вона себе веде, для чого так її всі так прям люблять, люблять е, і лелеють, як то кажуть. Ось. І, відповідно, попробувати. Тому що от навіть мушки хочуть на ній покататися. Ну все, що тобі ще сказати на, на рахунок неї? Дуже багато обзорів можна знайти в інтернеті, подивитися. Е, кого цікавить більше якась конструктивність по даному автомобілю, там підняти капот, відкрити там цей кришки, то, все, все, можна в інтернеті глянути. У нас тут не є автообзор, бо я не є автообзорщик, я просто взяв цю машину, аби просто її зрозуміти. Попробувати покататись, ну, відповідно, вам показати того космольота біленького, файно. Чесно, я обожнюю білий колір БМВшний, тому що він незвичайно білий, він є такий е, слонової кості і з чорними вставками або карбону, це прям <clears throat> вогонь. Ось, ну, бляха. Чесно, запитають мене люди, чи я би хотів таку машину в своєму гаражі, скажу так, хотів би, але не на кожен день. Ну, в принципі, для себе на кожен день, жінці можна там якусь простішу, от якогось ліфа. <laughs> Ну, десь, десь так, десь так. Давайте я вам знімлю мінімальний обзорчик на даний апаратик, в якому я знаходжусь. Дивіться, дивіться, яка то красота. Оця кнопка особливо, оця, це є просто бомба. Вона утворить чудеса. Прекрасна музика, Bowers Wilkins. Ну, я думаю, що по цьому можна все зрозуміти. От ем вісім, ось. Можна також зрозуміти і по даній Даному шильдику. От. Карбончик, все гарно, все круто. Дивіться. Ну, чек це так має бути. Це є стандартна тема, вона йде прямо з заводу. Жартую. Тут просто треба ще поміняти фільтра, і він пропаде. А так, ну прям, прям вау. Дуже класно. Ну та що, та про цю машину можна знайти багато обзорів в інтернеті, тому що їх багато вже хто знімає. Ось, але в загальному, типу, вона прям, прям чиназис. Не знаю, мені заходить, чесно. Я кайфую від неї. Від їзди, від звуку, від того, як вона виглядає, типу. Ну от прям, прям жир. Давайте закриємо з вами кришу. Давайте я зараз собі так заведемося. Але звучок. І пігнали. Хопс. І ми в доміку. Ну, красота. Ні? І все, дощ, не дощик, нам без різниці, а ми можемо з вами просто насолоджуватися даною поїздкою на даному апараті. Тому, любі друзі, класна тачка, чесно. Ну, хоча цей кабріолет, м'ягесенька криша, класна, зручна і дуже гарно виглядає. А знаєте що, любі друзі, я ось сижу в машині і от собі так думаю. Кілька років тому назад я ще взагалі не міг взагалі уявити, що я буду їздити на, так, на такій машині, що я буду мати можливість таку. І, чесно кажучи, в мене емоції зараз змішані, тому що я ще до кінця цього не, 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 не розумію, як воно так все сталося, тому що багато хто мені казав, не лізь туди, ти, в тебе не получиться, воно не вийде і так далі. Коли вам щось приходить на думку, зреалізувати, пробуйте, не відкладайте, не слухайте нікого, тільки ви собі будуєте ваше майбутнє. Е, ви будете себе бачити через п'ять років так, як ви зараз собі це сплануєте. Відповідно, я планував, планував, дуже хотів, щоб в мене були такі можливості, щоб я міг приїхати, знаєте, як то, там в школу колись, там, знаєте, де колись вчився, на класній машині, типу, подякувати там вихователям, там, подякувати вчителям, директорам і так далі. Знаєте, от відвідати і показати просто, що Людина, яка щось робить, вона завжди чогось добивається. А той, хто нічого не робить, ну він стоїть на місці. Тому, любі друзі, ви ніколи не бійтеся з чогось почати, тому що ваш початок буде такий, як ви його закладете. Якщо ви, відповідно, налаштовані на те, щоб у вас все вийшло, повірте, воно у вас все вийде. Просто це не буде отак от на раз, це буде за якийсь довготривалий час. Ось, і просто працюйте, не покладайте рук, не, не кидайте вашу справу, яку ви вже почали, доводьте до кінця. Не виходить, пробуйте ще раз. Тому що саме з таким підходом, саме з, власне, з такою мотивацією і енергією, яку ви самі собі закладаєте в голові, ви і будуєте ваше майбутнє. Тому, любі друзі, тут треба зробити вже висновки самому. Тобто, якщо ви нічого не робите, чи у вас точно щось буде того, що ви хочете? А щоб отримати те, про що ви мрієте, чи і що взагалі потрібно для цього зробити? Я вам скажу одне: робіть, не стійте на місці, пробуйте, тому що не попробувавши, а послухавши когось збоку, у вас не буде того, на що ви розраховуєте. Тому що люди, які е, стоять збоку і тобі говорять, не йди туди, не лізь туди, там, не, там тобі не піде і так далі, ну, вони чомусь не розвиваються, правда? Але вам вони радять. А ви візьміть і покажіть наоборот про те, що якщо ти не зробиш чогось, якщо ти не зробиш першого кроку і взагалі не будеш щось робити, в тебе нічого не буде. Ну, таке в нас життя, так воно у нас закладене. І, чесно кажучи, я зараз просто, ну, не до кінця ще вірю в те, що я маю таку можливість, чесно, і я тому дуже радий, чесно, прям от відверто кажучи, ну, не знаю, хто в сьогоднішній день може взяти ем вісім Competition е, на місяць часу, до прикладу, і просто на ній дубасити, кататися. Її треба заправляти через кожних два-три дні, розумієте, повний бак. І, відповідно, це кошти. Такі кошти люди заробляють за місяць, так як ця машина споживає за два-три дні, до прикладу, щоб ви мали просто маленьке розуміння того, до чого вам йти. Робіть, пробуйте. Не пробувавши, ви не дізнаєтесь. Тому, любі друзі, все в ваших руках, і окрім вас цього ніхто не зробить. Тому будьте обережними, звичайно, але й будьте цілеспрямовані. Нікого не слухайте. Слухайте тільки своє серце, тому що воно вам і підказує, як все правильно вам зробити.
La vida es un carrusel, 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 carrusel.
La vida, la vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida, la vida es un carrusel, carrusel.
Ну що ж, покаталися ми на даному апаратику. Не можу я ще не нарадуватися даною амплітудою їзди цієї машини. Зразу закриваємо питання. Ні, я її не купив. Я її взяв в оренду на тиждень часу, щоб просто подивитися, попробувати, як от казав, щоб оцінити взагалі потенціал даного автомобіля, зрозуміти, що ж тут за чого так. А його за це люблять.
Ні, ну це от, оце емоція, любі друзі, це тачка, це є емоція. От для того, щоб ви могли сісти, дати в тапок, і ви просто взлітаєте, ви летите на цій машині, ви не їдете. Вона є досить жорстка, ця машина, скажу так. Вона не на кожен день. Абсолютно ні. Хіба отак от виїхати десь, віддубасити на якійсь рівній дорозі, десь, де нема ям, тому що, нагадую, тут двадцять другі диски. От, дуже, дуже, дуже низькопрофільна резина. І, відповідно, кожна ямка відчувається в тебе під дупцею. Не знаю, ну в загальному, в загальному, як тачка, ну прям мені зайшла дуже жорстко, не знаю. Типу, я би хотів собі таку мати, як другу в гаражі, десь на вихідний день, отак от виїхати, віддубасити повний бак і поставити на тиждень, а тиждень собі від'їздити на якійсь есочці файній, на якомусь комфортіку, от, і так далі. Або крузаку. Але в загальному тачка вогонь, просто. Вона дороги тримає, що вкопана. Хочеш обігнати? Нажимаєш тапок, ти обганяєш. Хочеш з кимось заробитися, даєш три сигнали, і він в тебе ззаді, тому що ти спереду, ти на ній взлітаєш, не знаю. Ну тачка реально вогонь, просто. Це інтер'єр в ній, всі кнопочки, все інтуїтивно, все просто. Немає як в Мерседесі, оце, що треба бути айтішником, щоб виключити стабілізацію, до прикладу. Нажав М два, все, ти рахуй, ну, ти непобідімний. Ну, дивіться. Так, там далі ями, любі друзі, тому я не буду сильно розганятись зараз. Бо зараз можу залишитися в цьому лісі в очікуванні на шиномонтаж мобільний. От. Але, ну, ти нажимаєш, вона їде, ти, ну, вона не думає. Вона робить те, що ти хочеш. Все. І це на комфорті. А коли ти переключаєш на такий режим, як М два, це зовсім інакша історія. Я тепер розумію тих власників даних автомобілів, які от мають у власному гаражі, і чому вони їх так хвалять, чому вони так кайфують від них. Ну, реально, це вау. Реально вау. Я скажу відверто, я не їздив на потужніших машинах. Можливо, зараз там будуть там знатоки, які там їздили на там плейді тисячосильному, на електриці і так далі. Але повірте, електрика і бензина – це є різні речі і різні емоції. Відповідно, даний автомобіль, даний апарат, він дає не тільки емоцію ем, оцього розгону, а він ще й дає оцей звук чотири і чотири мотору. Ну, оцей вспльов, так воно переключає, воно кидає ту передачу. Ну, бляха, це мед для вух, чесно. І я перший раз, як дав на ній взагалі, в мене реально я вийшов з машини, в мене руки трусились. Любі друзі, заїхали ми на заправку. Залили ми повний бак. До речі, дуже прикольна тема, я аж прям посміявся з того, тому що в даному апараті повний бак е- заправлений сотим бензином на чотириста шістдесят п'ять кілометрів. <laughs> Запас ходу. Ось покажи. Давай.
О. Повний бак сотого на чотириста шістдесят п'ять кілометрів. Відповідно, це десь триста вісімдесят кілометрів по місту. З моєю їздою, то так точно. Ось. Але наша сума, давай покажемо, чотири шістсот двадцять чотири гривні повний бак сотого бензину. І дивіться, любі друзі, це ще раз я вам хочу показати, що незалежно, де ти, маєш телефон, маєш комп'ютер, пофіг, немає різниці. Ми зараз з вами попробуємо ці гроші заробити. Ось. Ну і будемо дивитися, шукати зараз валютну пару якусь, на якій ми будемо зараз заробляти на нашу заправочку. Давайте глянемо кілька, кілька пар, щоб зрозуміти, на які ми будемо з вами торгувати. Так, тут поганий тренд. Тут невизначений. Тут. О, тут досить цікаво. Так, давайте я зразу відкрию нам на... На, на, давайте так, тридцять сім, на хвилинку. О, і вниз. Ось, любі друзі, ми відкрили позицію вниз на одну хвилинку. І чекаємо, поки нам відпрацює дана валютна пара і поможе нам заробити на заправочку. Тобто, щоб ми просто-напросто, так би мовити, покаталися і заправили машинку задармо. Але це ніфіга не задармо, тому що ми працюємо, ми е, вчимося, ми заробляємо, відповідно, ми мусимо себе радувати, тішити тим, що ми маємо. Це ще раз вам доказує, що ви можете заробляти незалежності від місця, де ви знаходитесь, чи ви маєте комп'ютер, чи не маєте комп'ютера, абсолютно без різниці. Вам все, що потрібно, це мати просто от банально телефон і доступ до інтернету. От подивись, де ми знаходимося, покажи людям. На заправці, ми не, ми не в офісі, ми ніде не інакше. Ми просто сидимо на заправці і від-, просто відпрацьовуємо наші кошти, за які ми заправили машину. Розумієш? Ну, це ж круто. Це ж класно. А от ці всі відговорки, типу, нема часу, я на роботі, в мене не получається, а я не знаю, коли почати і так далі. Самі розумієте, любі друзі, це все пусті слова. Тому що ви не хочете, якщо ви вже маєте якусь відмовку. Відповідно, незалежності від того, де ви знаходитеся, с-, як машина, офіс, дома, не знаю, заправка, супермаркет, без різниці. Сіли, сконцентрувалися, дві-три хвилинки приділили тому і все. І ви це все можете отримати абсолютно безкоштовно. Вам потрібно всього лиш просто приєднатись до мого телеграм-каналу, якщо ви хочете, правда, навчитися торгувати. Ось, і я вам даю безкоштовне навчання, сигнали, підтримку, новини, абсолютно все для того, аби ви могли сісти ось так, спокійно відпрацювати. Зніми, встиг, не встиг. Будь ласка, остання наша угода, яку ми відкрили. Ось час сімнадцять сорок, щоб ви не казали, що це попередні угоди. Будь ласка.
Заробили ми з вами вісім чотириста, а заправились ми з вами на чотири шістсот. Ми ще й в плюсіку для того, щоб поїхати зараз десь смачно погамати собі на такому прекрасному автомобілі, який звер-, на який звертають увагу абсолютно всі. Тому, любі друзі, як бачите, результат на ваші очі можна заробляти абсолютно будь-де, будь-коли. Головне, з правильним підходом, з правильним аналізом. В описі нижче ви зможете приєднатися по силочці до мого телеграм-каналу. Він є, ще раз наголошую, безкоштовний, без платних курсів, платних підписок і так далі. Перейдіть, пи-, приєднайтеся, спробуйте і тоді самі зробіть собі висновки. Повірте, якщо ви думаєте, що це не ваше, або ви в тому не, не справитеся, або вам це не піде, слухайте, вас таких було ого-го, але кожен зараз з таких заробляє в нас в закритому клубі. Тому, любі друзі, вирішувати вам, а ми погнали щось смачненьке поїмо. Тому всім па-па.